Привіт, ви на Марко Маркіша, і що ми, коротше, сьогодні будемо робити? Ми будемо сьогодні робити в Майнкрафті бесідку. Так, бесідку. Нам для цього потрібно. Я забув скрафтити. І я не а, ні, не забув. Так, раз, два, три у нас є вже. І що нам ще потрібно? І он ці на землі плити. От, я думаю, нам 12 стане. Коротше, де нам треба зробити? Ну, добрий день, бляха. Я би вон тут би зробив, тільки тут у мене ферма тростника. Може, около коней? Ні, он тут треба. Давайте, коротше, скрафтим. Кріпер, іди сюди. Ми уб'ємо тебе зараз. Кріпер, ти довго ще будеш плисти? Я думаю, тільки собаки не можуть нормально плисти. А ще й кріпери. Кріпер, ти як реально собака? Так. Ага. Так. А, кстати, забув сказати, я тут зробив другий поверх. Ну, це можна сказати як чердак. Все, нормально. Так, ну то значить ми маємо взяти лопату. Лопату, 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 лопата. Ой. Ну, давайте замість курки поставимо. Все. Ой. Та давай уже йди. Вот так нормально. Все, погнали. Та що я уже рию?
Коротше, можете промотати, тільки поставте лайк. Ні, ну а ви що думали? Що тут не треба ставити лайки? Звісно, що треба, на всіх каналах треба ставити. Так, ну я думаю, поки що нам не потрібно буде їда. Все. Ну, я думаю, так якось буде добре. У мене буде, так, як у мене буде стіл на 4 на 4, ні, 3 на 3, ні, ну да, най буде на 4. 4. А, це. І нащо я виключив? Коротше, непонятно чому. Ні, я реально не знаю, на що я виключив. А, бо я просто поняв чому. Ну добре, я просто прикалувався. Я не хотів вам казати, ну, ви всі знаєте, що в Україні війна. Це все. І так то летить. Летять. Ну, не ракети, ну, може, деякі ракети. Раз, два, три, чотири. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, на шість. Ну, давай сім. Ну, думаю, буде нормально. Там що, хтось є? Ні, нема. Ту-туру-ту-ту, туру-ту-ту-ту. Ой. Промазаль. Так, а у мене ширина раз, два, три. Ой, вообще нереально порахувати. Раз, два, три, чотири. Добре. А де у мене вхід буде? О, он тут би було прикольно. Ось тут. І на два. О, ідеально. Ні, я так думаю, нам ще треба би було ще би викопати ще так.
Так, добре. Нам треба вже побільше досок. Опа. Ну, давайте стак уже. Все. Так. О, як завжди. Кстати, ви могли побачити, що я зробив другий поверх. Ну, я вам показував це все, ви вже поняли. Ну, що? А це як? Ну, коротше, я зробив так, щоб він був ліпше виглядав хоча б. Ну, це треба тут забрати. А я не знаю як. Бо я тут. О, достаю, прикиньте. Ні, ну добре. Все, буде у нас уже так. Я так мажу, це капець. Ну, нарешті. Так. Так, тут у нас вхіду не буде. А точно, я ж хотів її зробити круглою. Точно, о, не, я не можу. Коротше, я все переробляю. А для вас буде одна секунда. Точно же. От такої я її хотів зробити. Ай. Коротше, я вже йду тут спать. Кстати, я тут коврик зробив. Ой. Чекаємо ночі. Точно. Для вас одна секунда. Та-тардам! Я, коротше, вже зробив каркас. Тільки тепер треба застроїти. Якраз.
І все. Та он так у мене виходить. Так. А тепер нам треба зробити. Я придумав, давайте зробимо так. Он так, двойний слой. Двойний слой зробимо. Так, зараз тепер всі доски. Надіюсь, буде стак. Навіть і більше. Ні, ну так, буде один стак. Буде стак. <laughs> Бляха. Буде один стак, так. О, я он так хотів зробити. Щоб он так виглядав. Опа, я забрався на свою кришу. І хрясь! Паркур не от бога! Yes.
Так. Зараз буде ідеально. Може ще ідеально. Все. А тепер мені треба тут поламати, щоб сюди залізти, і он так зробити. Так, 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 так. Що? Хто? Короче, нічого не зрозумів, ну давайте будемо далі. Так, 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 так. Ну, конечно, ну, конечно. Ну, добрий денькик. А, я помню, як це можна зробити такі. Так. Он так, короче. Не, сюди так. Тут ламаємо. Так. Ай, бляха. Ну я не можу. Ну як так можна змудритись поламати то, яке тобі потрібне? Так. Трактор там якийсь їде. Так, а тут нам треба поламати. Бо це нам. Так інтересно виходить, що капець. О, я надію, що вам все видно. Ой-ой-ой. Ну, конечно, ну, конечно, що я промажу. Оп. О, он такий я і дах і хотів зробити.
Я вже придумаю, як вертатися назад. О, ще й цей пес. Я вже замучився, коротше. Ну, коротше. Включу камеру, коли вже все закінчу, ну, типа каркас. Ну, стіл ще зроблю. І тоді включу. Коротше, я вже тут зробив. Тільки стіл у мене якийсь завеликий. Може зробити якось. Ні, ліпше зробити, знаєте як? Ой, все, нема. Ліпше он так зробити. І он так. Ну, не хватає. Ну, добре, ну і так буде. А мені тут і добре. Он так буде це все виглядати. І ось. Не хватило. А тут можна і так зробити. Ні, ну а що? Ні, ну треба же нам же доповнити, правильно? Ну, доповнимо. Угу, їди треба, понятно. Ми убиваємо овечку, овечечку, ми убиваємо. Ми йдемо рубати дерево. І далі ми йдемо збирати ті сині квіти.
Так, і по дорозі нам треба. Одну я зірвав, щоб туди просто покласти в бесідку. Це буде посередині стола, буде ця стояти. Головне, ще треба знати, чи є у мене середина стола. Ну, як 4 нема, а на 3 є. Чи ні? Раз, два. А, ага, є. 13 дерева. Та 20 хвилин у мене вже відео йде. Так, мені треба ще на 4. 4 підійде. І що ще? Ага, і у мене тут є. 2 є. Ага. Зараз все беремо. А, то воно переплавлено вже у мене. Так, і скрафтим раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Коротше, всі. Скільки у нас уже? Скільки? 6. О, добре. А тепер ще й треба якось і знайти. 6 квітів. Ну, добре, давайте доповнимо вже. Он тут я хочу поставити квіти. Ну і давайте. Ні, ну тут. А стоп, а як будуть люди виходити? Щось непонятно. Я тут зробив. Коротше, ну ви знаєте, як зробити, у мене так вийшло. Ну, я потім дороблю, у мене отак вийшло. Ну, так що всім пока. Пока.